Що робити, щоб ваша примулка радувала вас квітуванням у домашніх умовах? Що любить і що не любить примула? Дивіться, їй треба світло. Якщо у вас є лампа, підсвічуйте обов'язково. Вона не любить жари. Ставте її на прохолодне віконечко, це буде для неї краще. І вона часто любить пити водички. Ну, так, десь раз на три дні, можливо. В залежності від того, як у вас тепло. Якщо дуже тепло, звісно ж, вона буде в'янути. Особливо квіти це зразу показують. Тому прохолодненьке місце для неї обов'язково. І така краса у вас буде стояти на віконечці. А от на рахунок того, що на вулиці садити її, це вже, можливо, і проблемка. Діліться, хто вирощує, вирощує ось такі гарні, крупні примулки, і вони зимують добре. Тому що з зимуванням у них трошечки є проблемки.